Гороскоп для близнючків на травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Астрологічний гороскоп, прогноз на з першого по восьме травня. Цей період, період оптимізм та натхнення в бізнесі можуть бути під тиском обставин та викриттям скритої інформації, яка принесе труднощі в спілкуванні та вирішенні проблем. Цей час для нових починань і розширення контактів, але досягти цілей буде складно. Біг через прегради. Ну, так. Будьте уважні до юридичних і фінансових деталей. У гарному аспекті це період мудрості та послідовності, створення порочних союзів та відносин, але, відносин, але в негативі охолодження відносин до повного розриву, відчудження, можливі депресивні стани. Не поспішайте приймати кардинальні рішення. З дев'ятого по вісімнадцяте травня важливо, важливо діяти обережно у фінансових питаннях та уникати конфліктів з колегами та чиновниками, не дозволяти розпоряджатися своїм життям та часом. Дійте, виходячи зі своїх інтересів, інформація, яка може створити емоційну бурю в житті, може прийти. Та вона була, наприклад, скрита від вас, можливо, це інформація з-за кордону. Може стосуватись політичних або економічних змін, боротьба за місце під сонцем. Допомога прийде несподівано від партнера або знайомого. Пройти цей період допоможе витримка і послідовність у справах, структуризація і е, пильність на свою емоційність, правило трьох хвилин. У сімейній сфері вирішення давніх проблем, можливі раптові зміни у особистому житті. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня несподівані можливості в бізнесі. Це ваш шанс. Добрий час для технологічних інформацій та нестандартних рішень. Ваші ідеї будуть, будуть підтримані, але також ви будете висловлювати протест проти догм та устоїв. Можливі емоційні всплески, допоможе ваше вміння знаходити неординарні рішення. З двадцять першого, з двадцять п'ятого травня час для романтики та спільного відпочинку. З першого по восьме травня рунічний гороскоп. Так, рунічний гороскоп з першого по восьме травня. Руна Гебо вказує на необхідність співпраці в бізнесі. Варто об'єднати зусилля, зусилля з партнерами для сімейного життя. Важливо підтримувати рівновагу та до-, та повагу в спілкуванні. З дев'ятого по вісімнадцяте травня руна Наутис закликає до терпіння, це час навчання на помилках та роботи над собою. У бізнесі та сім'ї слід діяти виважено. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня руна Феху символізує зростання матеріального добробуту, успішний період для фінансових операцій. Гороскоп здоров'я для близнюків на травень.
З першого по восьме травня можливі проблеми з нервовою системою через напружені аспекти місяця, корисні медитація та прогулянки на природі. З дев'ятого по вісімнадцяте травня вразливі органи дихання. Рекомендується уникати стресу та більше часу проводити на свіжому повітрі. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня підвищується активність, але слідкуйте за серцево-судинною системою. Гороскоп снів з першого по восьме травня. Сни можуть вказувати на невирішені питання з минулого. Якщо бачите символи води або туману, це знак емоційного заплу-, ну, що ви заплутались. З дев'ятого по вісімнадцяте травня сни можуть бути пророчими, особливо ті, що містять символи дороги або подорожі. З дев'ятнадцятого по тридцять перше травня сни можуть нести підсказки щодо майбутнього, особливо важливі символи сонця, золота та птахів. Дякую велике, гарного травня вам, будьте пильні та